Цього разу мене запросили. Не листом, не телеграмою, запрошенням. Старим пожовклим квитком на виставу, який я знайшов у кишені свого пальта одного ранку. На ньому золотом було викарбувано «Театр “Орфей”. Остання вистава. Місце в ложі номер сім. Тільки для вас, містере Голмсе». Дата сьогоднішня. Час опівночі. Театр “Орфей” я знав. Він стояв на Кінгс-стріт вже півтора століття. Колись тут виступали найкращі актори імперії. Потім, у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, під час вистави «Фауста» сталася трагедія. Уся трупа, двадцять три людини, зникла просто зі сцени під час фінального акту. Завіса впала, піднялася, і сцена була порожня. Глядачі думали, що це трюк, поліція шукала тижнями, нічого не знайшли. Театр зачинили. З того часу він стояв мертвим, але легенди шепотіли, що вночі там чути музику і танці. Я прийшов о пів на дванадцяту. Вулиця була порожньою, туман стелився по бруківці, наче хтось розлив молоко. Вхідні двері театру були прочинені, вперше за п'ятдесят років. Я ступив усередину. Повітря було холодним і важким, пропахлим старим оксамитом, лаком і чимось ще, запахом страху, що в'ївся в стіни. Фоє було темним. Лише один газовий ріжок горів біля каси, кидаючи тремтливе світло на запилені афіші. Я підійшов ближче. На одній з них було написано «Фауст. Остання вистава. тринадцяте жовтня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року». Під написом список акторів. І моє ім'я внизу, дрібним шрифтом, спеціальний гість, містер Шерлок Голмс. Я не пам'ятаю, щоб мене запрошували тоді, але квиток у кишені був справжнім. Я пройшов у зал. Двері до партеру рипнули, і я опинився в темряві. Крісла стояли рядами, вкриті пилом і павутиною. Сцена була за завісою, важкою, червоною, з золотою вишивкою, що давно потьмяніла. Я сів у ложу номер сім, як було написано на квитку. Годинник у кишені пробив опівночі. І тоді почалося.
Спочатку тиша. Така густа, що я чув, як пил осідає на оксамит. Потім звук. Ледь чутний, наче хтось дихає за завісою. Далі скрипка. Одна нота, потім друга, потім третя. І раптом ціла мелодія, вальс, повільний, тужливий, але з ноткою, що змушувала серце битися швидше. Завіса повільно піднялася. Сцена була освітлена не газовими ріжками, не електрикою, світлом, якого не мало бути. Блідим, синюватим, наче місячним, хоча дах театру був цілим. На сцені стояли вони, актори. Двадцять три примарні постаті в костюмах тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, чоловіки у фраках, жінки в довгих сукнях з турнюрами. Їхні обличчя були блідими, напівпрозорими, але впізнаваними. Я бачив їхні фотографії в старих газетах. Вони стояли нерухомо, наче чекаючи сигналу. І тоді почався танець. Спочатку повільно. Пара за парою вони взялися за руки і зробили крок. Потім другий, потім третій. Вальс. Ідеальний, синхронний, наче вони репетирували його всі ці роки. Їхні ноги не торкалися підлоги. Вони ковзали над нею на долю дюйма, залишаючи за собою легкий туман. Музика лунала не з оркестрової ями, вона лунала з повітря, з стін, з моєї голови. Я дивився, не в змозі відірватися. Це було прекрасне і жахливе водночас. Їхні рухи були граціозними, але в них була якась неприродність, наче ляльки, яких хтось смикає за нитки. І тоді я побачив його. Він танцював у центрі. Високий чоловік у чорному фраку. Його партнерка – жінка в білій сукні з червоними плямами, наче кров'ю. Коли вони повернулися, я побачив його обличчя. Це було моє обличчя, точна копія. Мої вилиці, мій ніс, мої очі, але порожні, чорні, без зіниць. Він дивився прямо на мене і посміхався моєю посмішкою. Але ця посмішка була не моєю, вона була надто широкою, надто холодною. Я встав.
Мій рух повторився на сцені. Мій двійник теж встав, хоча він танцював. Усі актори зупинилися, музика стихла. І тоді зал ожив. Порожні крісла заповнилися, з темряви матеріалізувалися примарні глядачі, сотні, чоловіки в циліндрах, жінки в капелюшках з вуалями. Їхні обличчя були блідими, очі порожніми. Вони сиділи нерухомо, але всі дивилися на сцену, на мене. Мій двійник простягнув руку до мене, його губи ворухнулися. «Приєднуйся». Я відступив. Мої кроки відлунювали в залі, але звук був приглушеним, наче зал поглинав його. Я кинувся до виходу з ложі, але двері зачинилися. Я повернувся до сцени. Актори продовжили танець, але тепер вони танцювали не вальс, вони танцювали щось інше – ритуал, коло. Вони утворили коло, тримаючись за руки, і повільно рухалися за годинниковою стрілкою. Мій двійник стояв у центрі, простягнувши руки вгору. З його долонь почали витікати нитки, тонкі, сріблясті, що тягнулися до кожного актора. І до мене. Я відчув, як щось торкається моїх рук, холодне, липке. Я подивився вниз – нитки. Вони обвивали мої зап'ястя, повільно, але впевнено. Я спробував вирватися, але вони були міцними, наче сталь. Музика відновилася. Тепер це був не вальс, це був марш. Повільний, важкий, наче похоронний. Актори підняли голови і заспівали, не словами, звуком, глибоким, гортанним, що вібрував у грудях. Глядачі в залі приєдналися, їхні роти відкрилися, і звук заповнив усе. Я відчув, як мої ноги рухаються самі, крок уперед, крок убік. Я йшов до сцени. Нитки тягнули мене. Я чинив опір, але що довше я боровся, то слабшим ставав. Мій двійник посміхнувся ширше. «Ти завжди був частиною вистави», – сказав він моїм голосом. «Просто не знав свого місця». Я опинився на сцені. Актори розступилися, утворивши коло навколо мене і мого двійника. Він підійшов ближче. Його очі були моїми, але в них я бачив щось інше – вічність, біль, самотність. «Ти розгадував загадки живих», – прошепотів він. «Тепер розгадай загадку мертвих».
Він простягнув руку. Я побачив, що його долоня була порожньою, але в ній було дзеркало, маленьке, кругле, як у кишені. Я глянув у нього. Я побачив себе. Але не того, ким був. Я побачив себе на сцені Орфея в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Я сидів у ложі номер сім. Я дивився на виставу, і коли актори зникли, я зник разом із ними. Я завжди був тут. Я завжди танцював. Дзеркало тріснуло. Нитки затягнули мене ближче до двійника. Я відчув, як мої ноги починають рухатися в ритмі танцю, повільно, граціозно, ідеально. Я зрозумів. Це не прокляття. Це вистава. Остання вистава. І я головний актор. Завжди був. Музика стала гучнішою. Глядачі аплодували, беззвучно, але я чув їх у своїй голові. Актори взялися за руки, утворивши велике коло. Я був у центрі, з моїм двійником. Ми танцювали. І танцюємо досі. Коли ви проходите повз театр Орфей уночі, зупиніться, прислухайтеся. Якщо почуєте музику, не входьте. Якщо побачите світло в вікнах, відверніться. Бо вистава триває, і завжди потрібні нові актори. А я, я танцюю назавжди.